Тож хто такий дідусь Корній, з яким ми вирушаємо у велику мандрівку? Дідусь Корній у свій час був видатним науковцем, мандрівником, професором, викладачем університету. Він їздив по всьому світу, прочитав багато книг, сам створив багато книг і досліджував різноманітні культури, знайомився з людьми, збирав народну мудрість і на старості вирішив, що цією мудрістю пора поділитися, а з ким найкраще ділитися? З дітками, які тільки починають свій життєвий шлях. Тому він відкрив табір «Велика мандрівка», і в цьому йому допомогли його діти, які усе організували, збудували хатини, оформили в автентичному українському стилі. І ми з вами зануримося разом з дідусем у цей табір «Велика мандрівка». Але перш за все, дідусь Корній – це людина, яка здійснила свою найбільшу мрію, тому що він все життя мріяв працювати з дітками, він все життя мріяв ділитися з дітками тим, що знає сам. Він мріяв вчитися від них, тому що інколи діти теж стають хорошими вчителями для дорослих. Тож дідусь Корній – це не просто собі сивий дідусь, який ходить і щось собі бурчить. Дідусь Корній – це чудова людина, гарний співрозмовник, хороший порадник. І перш за все, це наш добрий друг.